Зараз я знаходжуся біля села Боложівки. Село Боложівка велике село. А там видніється церква Покровська. І тут Боложівка, це називається Лоза. То з одного кінця Боложівки в другий кінець Боложівки буде сім кілометрів. За Польщі в Боложівці жило тисяча шістсот жителів. Зараз десь сімсот, а може, певне, й нема сімсот. Отут внизу хутір був. Ще в вісімдесятих роках хата стояла. Ще ці люди ходили в Степанику в магазин. Бо я сюди йшов в Степаники двадцять п'ять хвилин, а звідси до магазина в Боложівку, напевно, хвилин сорок треба йти. Тут колись десь хата була. Хутір був. Тут такий садок біля хутора був. А зараз навіть нема ніякого плодового. Ясени одні. А колись тут був сад, яблука були, сливи такі великі були. А зараз навіть нема признаку, що тут люди жили колись. Зараз навіть нічого не нагадує, що тут була колись хата була. Так дивишся. А тут була хата, садок такий був гарний. Вон там був хутір колись. Там Боложівка, лоза. Тут біля Боложівки такий мальовничий лісочок. Тут весна, все оживає, травичка зеленіє. А отут, де цього дерева, то в Боложівці торф копали. Та й так воно позаростало там. Там копали торф. Отакий хуторок колись був в Боложівці. Такий гарний лісочок. Невеличкий, но мальовничий ліс. А он там люди копали торф. Воно так все позаростало. Колись копали торф.
Люди торф копали, сушили. Ото ще невеличкі там водойомчики, то, то люди копали торф. Отам вода видніється трошечки. Це колись люди торф копали. А це в Боложівці така річечка. Отака річечка в Боложівці. Отака там водичка, чиста водичка. Отак вона з малих калитини стече. Тече до Онишковець. І там за Онишківцями в Вілію втікає. Впадає в Вілію ця річечка. От там ставочок в Боложівці. Дуже гарний ставочок. Мальовнича місцевість в Боложівці. Там ставочок. І ставочок в Боложівці. Впереді колись був графський маєток там і графський парк в англійському стилі. Оце тут був графський парк в англійському стилі. Це ще графські дерева. Такий мальовничий ставочок. Такі столітні дерева в графському парку. Це графський парк був такий. Це був парк графа Чесновського.
Такий ставочок гарний, мальовничий. Таке дерево грубе в паркові. А там видніється сам панський маєток. Колись тут школа була, швейна була. Отам панський маєток видніється. Отам на возвишеності панський маєток графа Чесновського. Такі дерева в парку, великі, столітні. От там наверхові маєток був колись панський. Маєток панський. Парк в англійському стилі. А тут такий ставочок. Гарний ставочок. Лісочок біля ставочка. Дуже гарне місце. Такі хвилі на ставочку. Там саме село Боложівка, то церква. Школа. Там є на возвишеності, там бачу голова. А тут річечка в Боложівці. Такий гарний лісочок тут. Такі хмари над лісочком. Небо таке гарне. Таке село Боложівка. Там церква Покровська. Там церква. А тако прямо, то називається Шумський тракт. Там дорога до Шумська через Онишківці. А там церква в такому гарному місці. От там видніється парк графський, графський маєток. Так.
А тут хутір. Правда, він не жилий, цей хутір. А тут хутір. Отут хутір такий. В Україні за роки радянської влади чотириста тисяч хуторів перестало існувати. До революції найбільше в Україні було хуторів це в Волинській губернії. Боложівка входила в Волинську губернію. Отакий хуторок тут. Ото внизу хуторок внизу, парк графський, та видніється маєток графа Чесновського. Оце Боложівці, яка красавиця. Оце село Боложівка. Велике село. Протяжність сім кілометрів. Возвишеність, я на возвишеність. Якраз з церквою. Ото церква, село Боложівка. Така мандрівочка біля Боложівки. По хуторах. Така церква. Дуже гарна церква в Боложівці.